Цікаво, як же ж тут почуваються мої рослини, яких я давно не бачив. Цікавий уровень. Йоу, друзі, всім привіт, з вами я, Агент, ви на каналі Ігри Топ. І сьогодні я буду продовжувати грати в ігру Plants vs Zombies. Як ви знаєте, в попередній серії я пройшов до 9 уровня. І мені цікаво його пройти. Мене саме зацікавило те, що тут якийсь соняшник, але я ж його вже отримав, бачите? І тут якийсь грибочок. Мене дуже зацікавив він. І зараз, друзі, ми будемо грати. А ти не забувай про лайк і підписку. Погнали! Так, заходимо. Так, тут усі зомбі, яких ми бачили. Так, вибираємо. Перший це буде соняшник, горохостріл, картошинка міна, двойной горохостріл, оріх і вішенки. Цікаво ж випробувати двойной горохостріл. Чекайте секунду. Ой, там треба було. Так, давайте ж назбираємо сонечок і купимо наш соняшник. Так, де це фігню цю? Так, а zombies are coming. І погнали зомбі. Давайте поставимо мінку. О, тут дві волны, це опасно. До речі, друзі, один підписчик у коментарях написав мені, що наступна глава буде ночью. Я дуже зацікавився, що буде нова глава. Що, ну, я думав, що буде повно глав в ігрі. І так воно і оказалося. І наступна глава буде ночі. І там сказано, що сонечки, ці, що падають з неба, і ті, що дають соняшники, буде добути важче. І я задумався, а як же ж їх тоді буде отримувати? Я дуже дякую підписчику, який написав цей коментарій, і дякую за підказку. І я дуже задумався, що ж буде далі.
Так, міна виповзла. От би в житті була така міна. Приходиш, на картошки зривайся. І тебе скрізь обліплює пюрешка. Привіт. Пока. Так, вдалині я бачу ще купу зомбі. Тому треба підготуватися. Я хочу використати двойной горохостріл, як він працює. Мені не хвата сонечка. Опа. Бум. Він стріляє по дві за раз. Прикол. Сажаємо сюди міну. Так, і сюди горохостріл. Він дуже гарно справився з зомбі з конусом. А тут ще йде. Ну, поставлю сюди два. Так, вже скоро перша волна. Оп, і сюди. Гарна лінія оборони. І сюди поставимо пушку. Чи то есть міну. Так, і вони вже унічтожені. О ні, це зомбі-спортсмен. До речі, його там нема кого бомбити, тільки міна. Мені треба ще одне сонечко, щоб поставити горохостріл. Доведеться такий поставити. І ще біжить. Ставимо три. Можливо, втрьох вони його завалять і так просто. Ну, по суті, вони його завалили, хорошо. Так, треба сюди поставити якийсь горохостріл. Поставлю сюди двойной. Отак. Перша велика волна зомбі. Ну, зараз ми їм зададім. О-оу. А тут немає кому встрічати цього зомбі. Прийдеться два горіха поставити. Сюди міну. Походу, проблеми починаються. Потрошку. Так, один зомбі готовий. А так, а цей зомбі тут не справиться. Чи то есть горохостріл цей не справиться тут один. Так, тепер він справився. Давай втрьох бомбити. Втрьох і греблю гарно гатити. Так, добре. Так, хорошо. Возьмемо тут горіх на всякий случай.
І поставимо сюди теж міну. Да, друзі, мій друг сказав, що тут буде зомбос, що типа він повелитель всіх зомбі. І він буде на роботі. І я задумав. Секунду. Там на телефон прийшло сообщення. І він казав, що він буде дуже сильний. І мені цікаво, що ж це буде за робот. А, він перестрибнув. Мені вже задовбав цей зомбі-спортсмен! Він сожрав мій горохостріл. Я йому відплачу. Я йому відплачу за все. Я всім зомбі відплачу. Так, ждем першу волну. А давай і не ждати. Піу. Все, я розізлився. Ого, ще зомбі з... Понятно. Ну, ви зрозуміли з цим. З циберком, відром. Так, ну справи тут ідуть на лад. Прикольно. Так, три горошини можуть побідити відро. А якщо чотири горошини? Конець зомбі стрибун. От оце мене нервує. Ну, поставимо так горохостріл. Тут оріх. А, він сожрав мій горохостріл. А, я за них. Що він витворяє? Ладно. Стрьомненько. О, прикольний звук. Так, як діджейський пульт. Ось біжать. Ставлю ще тут. Так, мені треба назбирати сонечок, щоб підорвати їх. У мене сонечок нема. Дуже мало. Так. Елевідерчі! Що ж це за записка? А, де воно? Оу. Вітаю.
Вітаю. Він тут написано, що вітаю, віддайте всі свої мозги. Інакше було неприятно. Доктор З. Так. Сінгелі плюс Зомбос. Ладно. Ну, це записка від Зомбоса. Вони хочуть віддати мозги. Вони хочуть, щоб ми віддали їм мозги. Я не віддам. Мої мозги хоч і жирні, і соковиті, але я їх не віддам. А це що за грибок? Ну, це останній раунд глави. О, нічого собі зомбі. Подожди, а як вибрати ростінь? О, це те саме було вже, тільки тут ростіння сажать. Тут просто сажати ростіння, прикол. Прикольна музика. Так, друзі, я так зрозумів, що тут немає сонечок, нічого. Тут просто сажати рослини, які тобі дають. На, перестрибуй. Так, опля, сажали. Опля, стреляли. Беги, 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 я сейчас тебя завалю на изи. Целых 5 горошин. Нічого себе вже лінія оборони. Вишенки. Бум! Три за раз. Бум! Ладно. Попандос. Вот вам попандос. Ладно, вот это вже лякає. О, зомбі з відром. Давайте ж йому покажемо. Хрум. Так, хорошо, це можна оставити сюди. Давайте ж йому покажемо бум. Перша велика волна. Давайте ж попрацюємо тут із зомбі. Рррр. Я съем ваши мозги. Бум!
Бум! Ага. Тебе нічого не получилось. У мене вже нема місця, де сажати растения. Це прикольно. Ого, які звуки по відру. Мені б оріх щас пригодився, ну. Прийдеться жахкать. Бум! Так, ладно, друзі, тут у мене ціла війна горошин. Бум! Нічого собі бум! Це лучше бадабум! Бум! Чо він куснув і не піймав? Нічого собі, даже таке було. Бадабум! О, нарешті оріх появився. Ого. Ого. Нічого себе лінія оборони. Бум. Так, тут та оріх. Так, бачу, що тут оріх уже не треба. А тут бабам. А, він перестрибнув. Жаль. Поставимо замість обычного тут тройной. То есть, той не тройной. Так, думаю, тут вони справляться. Ех, не достало, жаль. Так, хорошо. Три, давай, підходь, підходь. Бум. Легко. Так, ось схрумали. Настоящая война горошин. Подожди. Это чё? Ду-ду-ду-ду-ду-ду. Так. Це, походу, маленький грибочок. Пуляйло. Чё? Это чё за... Так, ми пройшли першу главу. Нічого собі. Це, походу, друга глава. Прикольно. Ну, давайте ж зайдемо, що тут?
Привіт, Crazy Dave. Ну да. Що? Ладно, він сказав, що треба сажати грибочки, щоб получати різні сонечка. Ну ладно. Так, ладно, давайте. От возьмемо, давайте оце, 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 це, оце. І міну. Це якийсь странний зомбі. Дідусь з газеткой. Ладно. Это что за статуи? Ну ладно. Сажаємо. Так, тут показано, що цей грибок безплатний. Його можна сажати просто без нічого. Супер. Так, получается сонечки. Так, тут одна волна, хорошо. Давайте ж посадимо цей ультрагрибок. Чого він не стріляє? Посадимо міну тоді. Гоу, грибок, ти заснув? Цей грибок заснув, він не хоче працювати. Ага. Уже міна прокинулася. Так, ладно. А, він стріляє на коротких дистанціях. Тепер ясно. Ну, давайте його посадимо. А, він швидко перезавантажується, це хорошо. Ну, давайте посадимо таки багатенько. Так, і тут міну посадимо. Теперь ясно, що казав подписчик про ночь. Сонечки важче поступають ночью. Крейзі Дейва там в домі горить свет. А я ночью б'юсь. Так, зомбі завалили. Тепер нам треба цих завалити. Да, ми так і нормально не купили жоден горохостріл. Садимо горіх.
Так, ці вже стріляють, хорошо. Так, іде якийсь дедушка з газеткою. Давайте ж йому зараз знесемо його ж газетку. Так, он стрьомний. Давайте поставимо горохостріл. Перший горохостріл. Чо? А, я поняв. Якщо зламати газету, він буде йти вдвічі швидше. Ладно. Так, хорошо, прикольная игра. Запутанніше, ніж я думав. Опа. Горохостріли. І грибочки. Ну, всі тут. Ай-ой. Фух, я думав, що з'їсть його. Він його ще не з'їв. Сам тут горіх. А що це за штука? Я не можу туди сажати растіння, ну що ж це за штука? Садимо горох. І сюди. Так, зараз буде велика волна. Пів-пів. Так, у мене тут більше грибів, ніж гороху. Прикол. А, вони вилізли з тих статуй. Піпець. Куча зомбі. А! Давайте валіть його. Стався один. Єс, ми виграли ще один грибок. О, мені монети дали, клас. Так, тут написано, що цей грибок буде давати сонечко замість соняшника. Прикольно.
Так, а що це за грибок, я навіть і не знаю. Ну, напевно, ми дізнаємося це в наступній серії. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайк. Побачимося з вами на полі битви.
Мозги.